Слава Ісусу Христу! Мої сусідки ходили і мені сказали, що є такий отець Олег, який молиться. І я так зненацька, але мені так було, що мені сон приснився. І я за сина хотіла піти на військ. І фактично я й пішла на військ. Але по дорозі думаю, знаю, що це не можна. Думаю, що я маю зробити. І взяла, вилила ту воду, а, а мені прийшла додому, а мені такий сон сниться. І такий сон, що я дійсно побачила отця Олега, я ж потім, коли зайшла в свічка, і там, де свічки клали, і дивився, священник молиться. Оцей сон я бачила. І я зрозуміла, що мені треба до нього ходити. І я почала ходити. А це було ще на Чорновола. Але в мене таке сталося, я не знаю, коли в мене бородавки, що то на всіх руках, ну, на обох руках появилися, я не могла картоплю чистити. І так у цьому наміренні ходила за сина і ходила за себе. Я дивився, бородавки щезли. Я так, ну, отець Олег молився наді мною, і дотепер немає. Немає, все. Я так, як тільки це згадаю, думаю, все, мені треба тільки щось, думаю, треба йти до отця Олега, бо я знаю, що він допомагає. Всім допомагає, хто до нього ходить і має віру в Бога. Треба молитися. Дякуємо Богові і отцю Олегові за молитви, які він над нами молиться.